Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Напевно, будь-яка людина в той чи інший час опинялася у ситуації, коли у розмові ніби не проявляється відкрита агресія, але щось точно йде не так. І в таких ситуаціях важко зрозуміти, чи співрозмовник проявляє до вас пасивну агресію, або ж просто захищає власні особисті кордони, на що має повне право. Для того, щоб проаналізувати таку ситуацію і зрозуміти, чи справді є пасивна агресія, чи вам це здається, потрібно знати ознаки, які дозволяють відрізнити прояви пасивної агресії від нормального захисту особистих кордонів. Адже не в будь-якій ситуації з вами мають усі погоджуватися. Є багато конфліктних ситуацій, які конфліктні з об'єктивної причини. Тобто конфліктні тому, що дві людини мають різну точку зору. І це нормально. І кожна людина має право захищати власну точку зору, але робити це в рамках захисту особистих кордонів, а не в рамках прямої чи пасивної агресії. Отже, сьогодні розглянемо 8 ознак, як відрізнити пасивну агресію від нормального захисту особистих кордонів. І для того, щоб вам було простіше проаналізувати будь-яку ситуацію на ознаки пасивної агресії, я підготувала безкоштовний матеріал, в якому у зручному форматі описані ці ознаки, і підписники моєго телеграм-каналу зможуть отримати цей матеріал абсолютно безкоштовно. Якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, то посилання на нього буде в описі під відео. Отже, перша ознака – це ставлення співрозмовника до ваших слів чи дій. Однією з найперших ознак пасивної агресії буде сарказм чи непрямі натяки. Тобто, коли ваші слова або ваші дії піддаються такій прихованій критиці. І ніби людина навіть і на позір погоджується, але знаходить в будь-якому ваших словах чи в будь-яких ваших діях якісь підводні камені, які ви насправді туди абсолютно не закладали. У випадку ж, якщо мова йде про захист особистих кордонів, то людина чітко каже: Оце мені подобається, оцім я згоден, але, вибач, з оцією частиною я не погоджуюсь, вона мені не подобається, чи я вважаю, що оце ти зробив добре, але оце ти зробив неправильно і я з цим не згоден. В такому випадку це нормальний захист особистих кордонів. А якщо людина каже, ну да, ти, в принципі, ну все добре зробив. Ну, напевно, ти сам вважаєш, що ти все добре зробив. Або, ну, я буду думати, що ти хотів як краще. Тобто, ніби людина і оцінює позитивно, але насправді там більше сарказму і непрямих натяків, чим реальної і чесної оцінки того, що як людина оцінює ваші слова чи дії. Другий критерій – це реакція на завдання чи прохання з вашого боку. Тобто, або ви звернулися до людини з якимось проханням, або, якщо ви маєте на це право, наприклад, якщо ви керівник, видали людині якесь завдання. Що буде означати пасивну агресію? У випадку, якщо людина проявляє пасивну агресію, людина буде затягувати виконання завдання чи прохання, буде знаходити весь час якісь нові відмовки, одну краще за іншу, і буде перекладати відповідальність і казати: слухай, ну я б це вже давно зробив або зробила, але ж через те, що ти, і там може бути все, що завгодно, отже, через те, що ти щось там таке, я цього не зробив або не зробила. Тобто перекладання відповідальності – це одна з ознак пасивної агресії. У випадку, якщо це нормальний захист особистих кордонів, людина не буде зволікати, відтягувати, перекладати відповідальність. Людина каже: слухай, я не можу виконати це прохання, або, наприклад, я можу виконати це прохання тільки от в такому об'ємі, а більше не можу. Наприклад, ви звернулися, попросили в борг певну суму коштів, людина каже: слухай, от, наприклад, там 3 тисячі я можу позичити з такими-то умовами, більше, вибач, не можу. Якщо ж це пасивна агресія, то людина буде казати: ой, слухай, да, ну напевно, ну можливо, ну давай ти мені перетелефонуєш там через тиждень, я ще подумаю, я ще не впевнений, я ще не склав свій бюджет. Здебільшого будь-яка людина чітко знає, яку суму він або вона може позичити нормально, без агресії, без шкоди для себе, і якісь певні затягування, відмовки та перекладання відповідальності будуть ознаками пасивної агресії. Взагалі, Будь-який легітимний, скажімо так, захист особистих кордонів означає, що людина чітко і прямо каже як про свою згоду, так і про свою незгоду, тому що має на це абсолютно легітимне право. Третя ознака – це стиль комунікації. І тут важливо проговорити про мовчання. Дуже часто демонстративне мовчання використовується як стиль комунікації, що належить до пасивної агресії. Тобто людина просто вас ігнорує. Ви можете сказати, то хіба це означає, що на будь-що я маю відповідати і на будь-що я маю витрачати свій час? Ні, звичайно, ні. Але якщо людина не готова розмовляти про певне питання, не готова обговорювати певне питання, то якщо це захист особистих кордонів, людина має так і сказати: слухай, я про це не готов говорити. Або взагалі, або, наприклад, сьогодні я про це не готова говорити, давай я про це подумаю, і ми можемо це обговорити, наприклад, на наступному тижні. В такому випадку це буде чесний і відкритий захист особистих кордонів. Людина має право бути не готовою про щось говорити, але вона має чітко і конкретно сказати, про що вона не готова говорити і коли буде готова. І якщо взагалі буде, а може сказати, я взагалі не готов або не готова про це говорити, маю право. Наприклад, якщо за родинним столом, знаєте, як, скажімо так, старші жінки люблять, ну, назвемо це, чіплятися до молодших жінок з тим, що а коли заміж, а коли діти. І нормальний захист особистих кордонів – це сказати, вибачте, я не готова обговорювати це питання. Ви скажете, що людина може образитися. Так може, але це вже буде її особиста проблема, не ваша. Тому що ви сказали так, як є, в рамках захисту особистих кордонів. Ви маєте право бути не готовими обговорювати певне питання і маєте право це чітко сказати. І інша сторона в рамках захисту, знову ж таки, своїх особистих кордонів може сказати: мене ображає те, що ти не готова, наприклад, це обговорювати. Ну добре, ви знаєте, що людину це ображає. Далі вже ваше рішення. Або ви підтверджуєте, що так, я розумію, що тебе це ображає, але я все одно не готова говорити на цю тему. Все, далі вже людина буде вирішувати, що їй з цим робити.
Отже, про стиль комунікації ми поговорили, що демонстративне замовчування може бути ознакою пасивної агресії, якщо перед цим людина не повідомила, а що саме її не влаштовує і на яку тему вона не готова говорити. Четверта ознака – це тон і зміст висловлювань. Це дуже характерна ознака, коли зміст слів не співпадає з виразом обличчя або з рухами, жестами і так далі. Це те, що, власне, ми називаємо закочуванням очей. Знаєте, оце таке, коли очі догори такі, о Боже. І, власне, це є однією з ознак пасивної агресії. Коли людина ніби погоджується або ніби вас слухає, а сама закочує очі, зітхає і всім виглядом показує, як їй це не подобається, те, що ви кажете. У випадку захисту особистих кордонів це абсолютно нормально сказати, що мені щось не подобається, і тоді слова, і жести, і міміка будуть збігатися. Зміст слів і вираз обличчя. П'ята ознака – це вирішення конфліктної ситуації. У випадку пасивної агресії немає жодної пропозиції від вашого опонента про можливість вирішення конфліктної ситуації, а все, що пропонуєте ви, просто відмітається. Тобто людина каже ні, ні, і це ні тому що, а це можливо так, але ти ж розумієш, що і там щось починаються якісь відмовки. Якщо це захист особистих кордонів, то в будь-якій конфліктній ситуації людина в першу чергу запропонує альтернативну можливість вирішення, те, що її влаштує. Так, це може не влаштувати вас, але тут вже починається нормальна розмова і відкривається простір для компромісу. Але якщо людина і сама нічого не пропонує, і всі ваші варіанти відмітає, то це є одним із важливих проявів пасивної агресії. Шоста ознака – це домовленості. Людина, яка проявляє пасивну агресію, буде забувати в лапках або спростовувати домовленості. Казати, слухай, ні, ми про таке не домовлялися взагалі, ні-ні-ні, я взагалі не розумію, про що ти кажеш. Або починати чіплятися до слів. Так, ми говорили про оце і оце, але насправді там було таке слово, і то слово, і... Тобто починає просто чіплятися до кожного слова і надавати кожному слову якесь не те значення або якісь додаткові значення, яких там не було абсолютно. Якщо це захист особистих кордонів, то людина чітко скаже: я зрозумів нашу домовленість отак і отак, і саме так її виконав. Якщо це неправильно, якщо ти мав на увазі щось інше, скажи, будь ласка, давай обговоримо, де ми з тобою не порозумілися і в чому виявився у нас тут конфлікт.
Якщо ж людина просто починає чіплятися до слів, це прояв пасивної агресії. Сьомий критерій – це демонстрація власної позиції. Тобто, наскільки відкрито у конфлікті або в бесіді людина висловлює свою позицію. Якщо людина просто ставиться неуважно, не слухає, саботує те, що ви кажете, або впадає в якесь те агресивне, таке пасивно-агресивне мовчання, то це не є активною і відкритою демонстрацією власної позиції. Причому власна позиція – це також те, що ми обговорювали раніше, це просто сказати, що я не готовий або не готова це обговорювати. Тобто, якщо в конфліктній ситуації ви бачите, що людину щось не задовільняє, але вона відкрито власно про власну позицію не говорить, це прояв пасивної агресії. І в такому випадку абсолютно нормально зупинити розмову і сказати: слухай, я бачу, тебе щось не влаштовує, але я не чую від тебе жодного опису, жодного повідомлення про твою позицію, про те, що ти вважаєш відносно теми конфлікту. Якщо людина починає знову якось ходити десь навколо і казати, та ні, та тобі здається, та я, в принципі, в цілому згоден, але ж ти розумієш. Тобто, знову ж таки, якщо людина не надає чітку конкретну свою позицію, то це прояв пасивної агресії. І в такому випадку ви маєте право просто сказати: слухай, я не бачу необхідності розмовляти далі в такому тоні і в такій ситуації, і, наприклад, перенести розмову. Ви можете сказати, а що, якщо це мені щось потрібно від людини, а людина от починає якось саботувати, виказує, що їй щось не подобається, але не каже, що саме, ну, тоді, скажімо так, це ваша проблема. Тобто ви маєте тоді зрозуміти, що людина не хоче виконувати те, що ви просите, але з певних причин не готова, наприклад, не є достатньо емоційно зрілою для того, щоб чітко і конкретно сказати: ні, я не хочу цього робити. В такому випадку вже вам потрібно виказати свою емоційну та психологічну зрілість, зрозуміти, що людина не хоче виконувати ваше прохання, наприклад, і так і сказати, що слухай, я бачу, наша розмова зайшла в глухий кут, тебе щось не влаштовує, ти не кажеш, що саме тебе не влаштовує, я це трактую як те, що ти не готовий або не готова виконати те, що я тебе прошу. І все. І далі вже дивитися на реакцію опонента. Або людина скаже: слухай, так, справді, от добре, що ти це так сказав, я справді не хочу там або не можу, і тоді питання буде вирішено. І ви будете знати, що, власне, це прохання людина виконати не може.
І восьмий критерій – це використання гумору. Щодо пасивно-агресивних жартів на каналі вже є окреме відео, тому що пасивно-агресивні жарти – це досить важлива тема. В цілому гумор абсолютно нормально використовувати в рамках захисту особистих кордонів. Це гумор, який використовується просто для зняття напруги, це гумор на якісь абсолютно, скажімо так, теми, відсторонені теми. Але жарти, спрямовані на знецінення проблеми, або тим більше жарти, спрямовані на особистість опонента, це прямий вияв пасивної агресії. Тобто людина, от що може статися? Людина може або почуватися певним чином незручно і почати відшучуватися взагалі, скажімо так, уникати розмови через жарти, це теж може бути проявом пасивної агресії, навіть якщо ці жарти не спрямовані на знецінення ситуації або не спрямовані на особистість опонента. Але якщо це просто один окремий певний жарт для того, щоб розрядити обстановку і далі вже говорити більш серйозно, то це нормальний прояв захисту особистих кордонів. Тобто людина не хоче спілкуватися у такій напруженій атмосфері, хоче трошки цю атмосферу розрядити і далі спілкуватися більш конкретно і детально з приводу розмови. В такому випадку це, скажімо так, легітимне використання гумору. Але якщо в конфліктній ситуації ви серйозно задаєте серйозні питання до людини, людина намагається весь час відшучуватися, це також можна сприймати як те, що людина або не готова розмовляти з цього питання, і можна прямо сказати: я бачу, що в тебе зараз дуже жартівливий настрій, і, напевно, ти не готовий або не готова обговорювати таке серйозне питання. Скажи, коли ми можемо продовжити цю розмову в більш серйозному вигляді. І тоді або людина зрозуміє, що, ну, скажімо так, пасивна агресія трошечки не спрацювала, і погодиться обговорювати серйозно те, що ви пропонуєте обговорити, або ви просто будете розуміти, що людина заховалася за цією пасивною агресією і не хоче на певну тему розмовляти. Таке теж може бути, але, як ми вже говорили, в такому випадку потрібно чітко і конкретно сказати: я не готовий або не готова цю тему обговорювати. Так, з ризиком на те, що людина образиться. Але якщо мати мету і план ніколи не образити жодної людини, то це буде дуже складне життя, оскільки неможливо спілкуватися з іншими людьми так, щоб усі були задоволені, усі були щасливі. В будь-якому випадку У будь-якому спілкуванні конфлікти можуть виникати. Це нормально. Питання лише в тому, наскільки психологічно зрілі люди, які вступають в ці конфліктні якісь обговорення, і наскільки вони готові чітко і конкретно казати про свою особисту позицію і про те, де проходять їх особисті кордони. Отже, сподіваюсь, це відео допомогло вам навчитися розрізняти пасивну агресію та захист особистих кордонів. Як я вже казала, для того, щоб краще орієнтуватися в цій темі, я підготувала безкоштовний матеріал, який доступний для підписників телеграм-каналу. Дякую вам за увагу. Бажаю миру, здоров'я. Побачимось!